Поговоримо про музику.
Вітаю в ефірі програма «Поговоримо про музику». Сьогодні розмова йтиме про дитяче Євробачення. Ну а оскільки таку розмову ми в нашій студії починаємо, то це означає, що учасники Євробачення будуть з нашої області, а точніше з Івано-Франківська, і це одразу дві творчі одиниці. Кажу дві творчі одиниці, бо це солістка Яринка Тарас та тріо «Фреш». Знайомимось?
Привіт, мене звати Інна, мені одинадцять років, я навчаюсь в двадцять другій школі, дуже люблю співати, танцювати, малювати. Вільний час гуляю з друзями.
Привіт, <laughs> мене звуть Вікторія Рудковська, мені два- тринадцять років. Е, навчаюсь в школі номер двадцять два, в восьмому класі. Е, дуже люблю співати, танцювати, подорожувати. Вільний час гуляю, граю з сестричкою.
Привіт, мене звати Наталя Садова, мені одинадцять років. Я навчаюсь в сьомому класі, двадцять п'ятій школі. Е, я дуже люблю займа-, займатися творчістю, люблю співати, танцювати, е, люблю займатися дуже акторською майстерністю і робити поробки своїми руками.
Як всього багато. А Яринка?
Привіт, мене звати Яринка Тарас, і я дуже люблю малювати, танцювати та співати. Вільний час гуляти зі своїми друзями та відпочивати з сестрою та братиком.
У всіх десь схожі захоплення, ну але в першу чергу називається співати. Е, і я так знаю, що співаєте ви давно, всі співаєте давно. Тобто ваші одинадцять, дванадцять, тринадцять років – це не початок творчої кар'єри далеко.
Так.
А, власне, хотілося б дізнатися, коли він починався, бо бачила я вас на сценах в різний час, в різних конкурсах, в різних образах, ну і в різному віці, ще доволі навіть маленькими. Відколи ти співаєш, Інна?
Ну, взагалі, я співаю з маличка, але почала, почала професійно займатися вокалом в сім років.
Тобто це зараз ти вже займаєшся скільки років?
Чотири роки. Тобі дванадцять років, тобто ти займаєшся чотири роки. Це можна сказати, що вже професійно займаєшся вокалом, тому що, наприклад, навчання в музичному училищі триває якраз чотири роки, так, що можна навчитись дуже багато чому.
Угу.
Я знаю, що ти робила дуже гарні успіхи саме як солістка. І е, твої сольні виступи вражали і професіоналів, і глядачів.
Ти повір, ти відчуй свій подих мрій, ти поглянь на весь цей світ і зрозумій, чуєш серце, твоє б'ється неспроста, твої очі вже радіють, твої уста.
Яка музика близька тобі особисто?
Ну, я дуже люблю ліричні пісні, вони мені якось більш припадають до душі, і в мене вони гарніше виходять.
А маєш ти е, ну, улюблену співачку чи якийсь улюблений е, гурт?
Е, так, я дуже люблю Лару Фабіан.
Ти слухаєш її і, і стараєшся наслідувати, чи не вдається поки що?
Так. Ну, <laughs> стараюсь.
Наскільки можна наслідувати Лару Фабіан, маючи дванадцять років, так? <laughs> Ці захоплення, котрі ти назвала, вони справді є в твоєму житті, то коли ти взагалі маєш на них час? Бо школа і професійні заняття вокалом, і тільки вокалом професійні заняття, чи ти ще ходиш на якісь гуртки?
Ну, і вокал, і музична школа.
Це забирає дуже багато часу, наскільки я можу зрозуміти.
Ну, так.
Е,
Але все ж вільний час все рівно є.
а намалювати вистачає часу? Ти кажеш, люблю малювати.
Так?
Мені просто цікаво, це ж треба мати час вже вивчити уроки, вже все-все-все зробити, і щоб ще не була ніч, щоб над тим малюнком не дрімати, так? <laughs> І гуляти з друзями.
Ну, так.
Е, мені здається, протилежність твоя, так, характером, ну, в всякому разі, музики. Тому що те, що я чула в Інни, е, це лірика, це щось таке політне, і це таке запальне, яке співаєш ти, і, і оці, оці твої всі рухи перед ефіром, яких не бачили наші глядачі, це означає, що тобі просто важко всидіти на місці в час ефіру.
Так, так. Буває.
Розкажи про це, яку музику ти слухаєш і коли починалися твої професійні заняття?
Взагалі я співаю з маличку. Я була маленька, ставала на крісло, брала якусь відкритку, брала мікрофон і щось е, співала.
А відкритка для чого?
Придумувала сама. Я не знаю, це було типу як е, слова там. Хоча я слів не розуміла, але так, хоча там слів я не розуміла, але я співала.
Ага, ти, чи ноти, чи слова, щось таке. Ну, це ти пам'ятаєш сама, а я думаю, що ти співала ще до того, як стала на табуретку, правда?
Так.
Могло таке бути.
Так.
Там за хмарами за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство розсвіте, зорепадом Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене.
Це твій стиль, це твій стан душі, отакий яскравий, такий феєричний, так?
Так, так.
І загалом ти любиш такі пісні співати?
Дуже люблю.
А зараз, як солістка, в тебе залишається такий е, напрям?
Так. Я взагалі люблю всі пісні, але так е, більше люблю драйву.
Так, ми маємо лірика, ми маємо ту, що любить драйв. І Наталя, яка серед інших захоплень, на відміну від цих дівчат, сказала, що любить займатися акторською майстерністю. Тобто ти десь, ну і я наскільки пригадую твої виступи, ти десь, окрім співу, дуже багато значення надаєш тому, як ти поводиш себе на сцені, як, яка, власне, драматургія пісні.
М.
Ти вже знаєш, що це таке, правда?
Так, ми усі займаємося акторською майстерністю, але ну, я дуже люблю займатися акторською майстерністю, тому що е, це заняття, яке дозволяє на сцені бути е, вільною, розкутішою. Ем, і це дуже допомагає мені, особливо в співочій кар'єрі.
Намалюй на аркуші сонце й сніг розтерти на долонці, все зберегти можеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни.
Глядачі телеканалу «Галичина», напевне, пізнають Наталю з програми «Веселий нотний стан», де вона є і ведучою, і брала участь.
Так.
І, власне, якраз можу потішитися, що мені в моїй роботі як редактору програми «Веселий нотний стан» дуже допомагає те, що Наталя займається акторською майстерністю і знає, як себе поводити перед камерою. Наталочко, вік, з якого ти почала професійно виходити на сцену, ти пам'ятаєш його?
Професійно займаюся від шести років.
А е, бальні танці, ті, котрі були також на початку твоєї творчої кар'єри, це вже в минулому чи ти далі займаєшся?
Так. Ем, я займаюсь. Шо, шість років вже займаюсь професійно бальними танцями. Є е, нагороди, є і кубки, і дипломи, і грамоти, і е, медалі, призові місця.
Хотілося б знати твої музичні настрої, які переважають.
Я люблю і ліричні пісні, і веселі пісні.
Як ви вдало сіли, так? <laughs>
У мене між е, Вікою і між Інною. У мене такі, так, серединка така.
Десь серединка, так? Такі ви різні всі. І я так розумію, що Тріо Фреш утворилося, власне, для того, аби брати участь в дитячому Євробаченні. Чи я помиляюся?
Так, ми, ми, ми давно хотіли зробити тріо, але так вийшло, що ми тріо це склали, коли перед Євробаченням якраз і підготували вже на Євробачення.
Десь в мене є така підозра, що коли ви співали ще солістками, то ви те тріо мали за кулісами. Ви щось могли співати всі разом.
Так, ми
Так,
Так.
завжди.
так.
Зробити їх саме в тріо скласти, це якась також наша спонтанна ідея, але вона не виникла сама по собі, тому що діти ходять поза заняттями, зіштовхуються разом в класі, і якось я почула, як вони разом виконують якусь фірмову пісню. Мені здається, що це було щось з Майлі Сайрус, здається, навіть Wrecking Ball, і вони співали її самі, розклали на три голоси. Я думаю, о, чому би ні, чому б не зробити їх тріо?
Fly like an angel to make story inside fine. Fly like an angel to be higher than you are. Fly like an angel to make story inside fine. Fly like an angel to be higher than you are.
Ми маємо ще одну гостю, mm-hmm. і вона е, наче сидить саменька тут, бо вона солістка, але насправді це один колектив, тому що це одна вокальна студія, так?
Так.
Так. А е, називається вона Яринка, як ми вже знаємо. І хотілося б знати, по-перше, ти не сказала, скільки тобі років зараз, і хотілося б знати, а з скількох років ти займаєшся вокалом?
Е, Мені зараз дев'ять років, а професійно вокалом я займаюся вже рік. А так,
Тобто такого досвіду великого немає, і відразу така гарна, е, успішна сходинка в кар'єрі, можна сказати, так?
Ліси, Карпатські гори, озера, ріки, поля. Пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиває землю росами щоранку, даруючи веселки осяні.
З яких пісень ти починала? Тому що дев'ять років, мені здається, ти ще встигла поспівати. Ну, про що ти пісні співала от за цей рік?
е, ну, про маму, різні пісні про Україну
Новорічну, я пригадую собі в нашій програмі, так, новорічній.
та новорічні. Так.
Коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають Дім.
Ти більше любиш веселі пісні співати?
Англійські і такі, такі. Е,
Англійські. А отут мені цікаво детальніше, бо якщо дівчата в тринадцять років чи в дванадцять вже англійську знають краще, то як тобі вдається добре заспівати англомовну пісню?
Я вже другий рік е, вивчаю англійську мову в школі, ну і стараюся якнайбільше вчити пісні і якнайдосконалішувати англійську мову.
Ну, а я так розумію, що для співака можна мову вчити, слухаючи так іноземних виконавців.
Так.
От кого ти слухаєш для того, щоб вдосконалюватись? Є такі?
Бійонсе.
От такі в нас смаки цікаві. Я, бачите, пропустила, я так запитала в Інни і запитала в тебе, які. Ну, але так розумію, що десь смаки у вас подібні, так? Ви слухаєте все-таки схожу музику.
Так. Так. Так.
Чи важко поєднувати навчання і вокал? От за цей рік, який для тебе, дівчатка, може, вже втягнулися, а ти перший рік тільки так серйозно займаєшся.
Ну, так, трошечки.
Трошечки. А в чому складність оця трошечки? Не вистачає часу на прогулянки?
Ну, ні, вистачає. Ну, Я, ну, стараюсь, я маю час на прогулянки, маю час на танці, на акторську майстерність, на малювання.
Це чудово, це означає, що ви вмієте дуже добре розподіляти свій особистий час, так? І дуже гарно вмієте планувати день. Ти така юна зовсім, і в тебе вже є пісня для такого серйозного конкурсу, як «Дитяче Євробачення». Ти можеш розказати трішки, ну, по-перше, як ця пісня називається?
Моя Україна.
Тобто пісня в тебе українською і про Україну, незважаючи, що це йде підготовка на міжнародний конкурс.
Так. Так.
Ти брала участь у творенні цієї пісні, так, я розумію, оскільки це є одна з умов дитячого Євробачення.
Так, трошки.
Наскільки взагалі, чи це була перша твоя спроба от щось написати спільно з кимось?
Так, і я деколи сама пі- пишу вірші, але так пісню дуже добре, то я с- перший раз.
А ти пробувала свої вірші показувати, наприклад, своїй вчительці Ірині Іванівні чи комусь іншому, щоб, можливо, з тих віршів стала пісня? Чи вже є такі?
Так. Ще ні.
Ще ні. То ми, напевне, запитаємо Ірини Іванівни, так, чи є в неї плани писати пісні на ваші тексти, так, щоб, щоб у вас були авторські твори?
Так. Угу.
Звичайно, якщо дитина має такі здібності до написання віршиків і пробує себе, і навіть написання пісень, я максимально стараюсь підтримувати ці бажання. Ось, наприклад, Тріо Фреш написала наша учениця, учениця, яка займається не в мене, а в Ксенії Кондратової, але в нашій вокальній школі, Діанка Королюк. І, власне, ми використали і попросили в неї виконати цю пісню, бо вона, як на мою думку, достатньо доросла вийшла, достатньо професійна. Ось, Яринка пише вірші. Ну, на жаль, я з нею займаюся тільки рік, тому якось вона мені ще, ну, не приносила ці вірші, але я буду чекати, щоб вона показала. А для Яринки ми писали разом двоє з нею в команді мелодію, тому що текст їй написав такий, уже, мабуть, ну, між моїми дітьми знаний автор-пісняр Віталій Войтко. Він з Хмельниччини, але це дуже талановитий молодий автор. І коли він прислав цей текст, ми сіли з Яринкою, вона каже: ой, я би хотіла саме таку пісеньку. І ми спробували співати. Я, ну, послухала, як вона співає цю мелодію, і спробувала, власне, з того, як вона чує цю пісню, створити свою мелодію.
Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
А Яринка, е, ну, вона, в принципі, достатньо спонтанно спробувала свої сили на дитячому Євробаченні і дуже гарно, харизматично виступила сама як солістка. Ось, е, і, власне, тому вона, я думаю, прийшла також.
Думаю, що пісню наші глядачі можуть оцінити зараз маленьким фрагментиком, так, яка була на відбірковому, а вже коли буде відбуватися, власне, фінал дитячого Євробачення, то вони зможуть не тільки її послухати, але й голосувати.
Так.
Ну, мушу зауважити, що е, нашим землякам буде дуже складно у фіналі дитячого Євробачення, оскільки голосувати доведеться за два. А я не знаю, до речі, як там правила, чи дозволяє з одного телефону відправляти смски за двох різних учасників, чи не дозволяє. Однак, ну, у всякому разі, у вас є вибір з двох. І все.
Обов'язково голосуйте.
<laughs> Так, тому що друга, друга пісня – це пісня Тріо Фреш.
Ми будемо дуже раді.
Е, і вже яка вам більше сподобається, за ту й голосуйте. Бачите, ми зовсім не нав'язуємо вам нічого. А, е, дівчата, ваша пісня, так, назва Тріо передбачає, що це якась має бути така запальна.
Е, У нас пісня, ну, так, початок він ліричний, а от е, м, йде розгорнення. Е, Вона вже йде е, с- середина пісні і кінець, вона вже така запальна.
Тобто в такому розвитку пісня йде.
Так.
Ну це так всім вам догодило, так?
Так.
<laughs> Та і кожному є що показати. Ви в пісні маєте якісь фрагменти, де співаєте сольно?
Так.
Так.
То кожна може проявити себе як солістка.
Closed my mind, I haven't thought about life many times. We got lost to the other side. I keep breathing when my dream is alive. Fly like an angel to make stories I find. Fly like an angel to be higher than you are. Fly like an angel to make stories I find. Fly Like an angel, to be higher than you are.
Мотивами для створення пісні є наша дитяча віра. Ангели з'являються, саме через неї з'являються ангели і оберігають наш світ.
Е, Пісня у нас про ангелів, про мрії дітей. І м, е, мрії дітей е, здійснюють, як ніби а- е, вони самі мають здійснити свою мрію, діти, вони мають себе вдосконалювати, робити щось краще, е, і ангели їм в цьому допомагають.
В мрії потрібно вірити, тому що е, мрії збуваються, особливо у дітей.
Ой, ви розказали зміст, ви розказали суть і ідею пісні, але не сказали назву.
Так.
Ангели світла.
Пісня «Ангели світла».
Ангели світла.
Світла, що злітають небеса, ангели світла, що дарують чудеса, fly like an angel, to make stories inside fly, fly like an angel, to be higher than you are, fly like an angel.
І знову ж таки, я говорила з Яринкою про це. Однією з умов е, дитячого Євробачення є те, що діти мають бути співавторами е, пісні, яку представляють.
Так.
Е, ну так.
Для кого з вас це була вже не перша така робота, мені цікаво. От брати участь у творенні пісні. Чи це ви всі вперше пробували?
Вперше.
А, м, Для мене я вже писала пісню.
Спочатку
Ти мала вже свою авторську.
Та я на англійській мові пісню писала. Пісню для нас написала Діана Королюк, семирічна дівчинка,
Діана Королюк.
Вихованиця школи Ірини Батюк.
вихованиця першої вокальної школи Ліни Батюк. Вона наша подруга.
Вона нам дуже сподобалась, в неї був такий європейський стиль.
Ми
І ми
Вона була...
запитали
попросили в Діани цю пісню.
Семирічна, я правильно почула?
Ні,
Я
сімнадцятирічна.
сімнадцятирічна.
думаю, <laughs>
сімнадцятирічна
Нам
Вона написала...
сімнадцятирічна дівчина.
сподобався стиль пісні, і ми потім перевели самі вже на українську мову, та як ми відчуваємо цю пісню, що
на українську мову.
М, Вона її написала на англійській мові, і ми, е, перший кусок пісні, ми її всі разом і з Іриною Іванівною, і з Діаною, всі разом ми складали пере-, пере-, переклад на українську мову.
ми думаємо. Українську.
Діана,
Діана взагалі запис- написала пісню для себе, але потім, коли ми поч- послу-
ми неї позичили.
Нам вона дуже сподобалась, і
послухали ту пісню, вона так припала до душі, і потім е, ми склали українську, український текст, е, тро- е, трішки українського тексту, і, можна сказати, пісня стала хітом.
та. Діана нам її подарувала.
Кожен рік, коли ми приїжджаємо, ми дещо франківські в нерівних умовах з Києвом, тому що все ж таки їм підготуватися на півфінал трошечки легше, тому що вони можуть собі дозволити і хореографію зробити, і якусь постановку, і декорацію поставити. Для нас це складніше, тому що ми їдемо з Івано-Франківська, і для того, щоб це Було, ну, зробити якісний гарний номер, нам потрібно вести з собою ще підтанцьовку, нам потрібно, можливо, вести якусь декорацію, це ускладнює процес. Ну і, власне, цього року для гурту «Фреш» ми зробили повноцінний номер.
Мушу сказати, напевне, від вас і, напевне, від глядачів величезне дякую за широту душі, правда?
Так.
Тому що це гарний дуже жест, дружній жест такий, так, коли дарується пісня для того, аби вона прозвучала, ну і, до речі, по-іншому. Ну, Діана, ну ніяк не могла заспівати її трьома різними голосами, правда? А тут тріо все-таки ми також дамо можливість нашим глядачам почути лише маленький фрагментик цієї пісні і нагадуємо про те, що повністю в ефірі першого, так, національного, вона звучатиме тоді, коли буде звучати там фінал дитячого Євробачення.
Так, першого національного.
І тут дівчатка нам нагадають, яка це буде дата.
дев'ятого серпня.
дев'яте серпня.
дев'ятого серпня буде проходити
Прямий ефір.
Ефір.
прямий ефір. Буде Євробачення проходити в Буковелі, в гірськолижному курорті Буковель. Буде прямий ефір по телебаченню, по першому національному каналі.
Під час цього ефіру глядачі Прикарпаття мають голосувати за, якщо можна, за дві, якщо не можна, то за
Гурт
За гурт
одну з.
«Фреш»
«Фреш» і
<laughs> Так.
Та за Яринку
Яринку Тарас.
та Тарас.
Тарас.
Так, за одну з двох пісень. І е, ви маєте дуже великий вибір. Я не знаю, чи якась область України має таку ще змогу. Ну, можливо, Київ. Ну, можливо, як завжди, Київ. Але Прикарпаття, як, як вас кажуть, Прикарпаття рулить.
Так.
І тому на, для наших глядачів це також дуже зручно, тому що є вибір і е, можна голосувати не тільки тому, що підтримуєш своїх, а й за ту пісню, яка більше просто сподобалася, так? Ну, я бажаю вам успіху, я бажаю вам, щоб Тріо Фреш це не був проект тільки для дитячого Євробачення, бо я бачу, як вам подобається е, ця ідея і подобається те, що ви робите щось разом на сцені, так?
Так,
Так.
Тому сподіваюся, що ми з усіма ще побачимось в різних ефірах наших і не тільки, ну і на сценах побачимо як Яринку, так і гурт Фреш, і кожну з вас, зокрема, не забувайте про те, що ви дуже
дуже.
Обов'язково.
яскраві і цікаві солістки.
Обов'язково, так.
Всі ці діти, вони дуже обдаровані. І е, е, я думаю, що кожен керівник, який дотичний до е, талановитої дитини, він бажає їй тільки успіху, а принаймні, якщо тобі не вдасться, дитинці не вдасться стати артистом, то хоча б не залишати творчість, тому що це дуже важливо в житті е, кожної особистості. Спробувати себе на сцені, спробувати себе в творчості, це дуже допомагає, як на мене.
Дякую. Дякую за розмову і нагадуємо, дев'ятого
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
серпня, дев'ятого серпня перший національний дитяче Євробачення Прикарпаття славне своїми талантами і, ну, мало б бути славне своїми вболівальниками. Голосуйте за своїх.
Fly like an angel.
To make stories I find, fly like an angel. To be higher than you are, fly like an angel. To make stories I find, fly like an angel. To be higher than you are. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.